Вітаю вас! Дуже цікавий сайт запустило наше Міністерство оборони. Ви можете обрати свою військову спеціальність. Ну, звичайно, якщо ви підходите по здоров'ю і, відповідно, ну, є військовозобов'язані. Будь ласка, ви маєте можливість самостійно визначити, що вам більш підходить. Знов-таки, виходячи з вашої кваліфікації. Звичайно, рядовий – це рядовий, офіцер – це офіцер. Це не значить, що ви можете на посаду генерала. Ні, ніяк. Але можете обрати. Ну, наприклад, ви, як рядовий, хочете управляти дроном. Одне діло. Хочете займатися більше для артилерії, інше, танкові війська, або там диверсійно-наступальні. Будь ласка. Да, звичайно, це не значить, що обов'язково вас візьмуть, але фактично вам дається можливість обрати. І якщо підходять відповідні всі параметри, будете там проходити службу. Як бачите, все дуже цивілізовано.